Наступного разу я вам зроблю зауваження.
Добре. У мене є інше клопотання.
Про що?
Про забезпечення під час судового засідання в залі судового засідання.
Про що суть клопотання?
Я вам відповідаю.
Добре.
Про забезпечення під час судового засідання в залі судового засідання наявності судових символів влади, зокрема державного герба України, слово герб з великої літери. Я готовий вам зараз його зачитати і передати на розгляд.
Ну, мені зрозуміло. Значить, ви вважаєте, що герб і що флаг
Ви не чули клопотання і не читали його.
надайте в письмовому вигляді.
Я його зачитаю і надам.
Озвучуйте.
Відповідно до частини 1 статті 16 Закону України про судоустрій і статус суддів, символами судової влади є державні символи України, зокрема, державний герб України. Слово герб з великої літери. Єдиною статтею, в якій визначений державний герб України, слово герб з великої літери, є стаття 20 Конституції України, відповідно до якої великий державний герб України, слово герб з великої літери, встановлюється з урахуванням малого державного герба України та герба війська Запорізького законом, що приймається не менш як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України. На даний момент в залі судового засідання розміщений тризуб, який відповідно до постанови Верховної Ради України від 19 лютого 1992 року про державний герб України затверджений як малий герб України та вважається головним елементом великого герба України, слово герб з малої літери, але жодним нормативним актом тризуб не визначений як державний герб України, слово герб з великої літери. З огляду на вище викладене, на даний час в залі судового засідання відсутній символ судової влади державний герб України, слово герб з великої літери. Відповідно до статті 65 Конституції України, захист вітчизни, незалежності і територіальної цілісності України, шанування її державних символів є обов'язком громадян України, тобто всіх присутствуючих тут у залі громадян, і вас теж. Виконуючи свій конституційний обов'язок згідно статті 65 Конституції України шанувати державні символи України, я не можу прийняти участь у судовому засіданні до тих пір, поки в залі судового засідання не буде забезпечена наявність державного герба України як символа судової влади. Наголошую, що подальше проведення судового засідання За умов, коли в залі судового засідання буде відсутній державний герб України, буде носити ознаки складу злочинів, передбачених наступними статтями Кримінального кодексу, а саме статтею 109 повалення конституційного ладу та захоплення державної влади, статтею 111 державна зрада, а також деякими статтями, які розміщені в Кримінальному кодексі у розділі «Злочини проти правосуддя». У зв'язку із чим прошу забезпечити під час судового засідання в залі судового засідання наявність державного герба України, слово герб з великої літери, як символа судової влади. Будь ласка, передаю клопотання на розгляд. Передайте, будь ласка.
Я хоч не учасник процесу, я хочу покласти слідчому і судді.
Ні, вам не дозволено, вам не дозволено.
Найдіть, будь ласка, герб.
Виведіть, будь ласка, особу, яка порушує порядок в судовому засіданні.
Хто мене виведе, якщо вони конвоюють?
Виведіть, будь ласка, особу, яка порушує порядок.
У них нема таких повноважень. Значить, знайдіть державний герб.
Секретар, охорону, будь ласка, заберіть листи, які ви тільки що швирнули на стіл адвокату.
Я
Ні, швирнули на стіл адвокату. Не перебивайте мене.
поклала статті про державний герб України.
Зупиніться, встаньте. Зупиніться, встаньте.
Будете суддею, тоді встану. Ви просто звичайна громадянка, яка порушує Конституцію і законодавство України і діє не від імені суду.
Значить, будь ласка, у нас є порушник, який порушує порядок в залі судового засідання. Виведіть особу, вона не надає можливості далі продовжувати судове засідання.
А покиньте, будь ласка, приміщення.
Це вимога суду.
Ну, коли будете судом, тоді будете вимагати. Спочатку герб повісьте туди, державний, а тоді будете вимагати. Знаєте, нам безлад і війна надає.
Ми не будемо вас слухати.